Усім миру Божого. Апокаліпсис, який чекає людство, описаний у останній книзі Біблії «Об'явлення», це реальність, хоча люди не хочуть в це вірити і це слухати. Та як було за днів Ноя, за днів Лота, коли люди не хотіли слухати Божих пророків, жили своїм грішним життям, та прийшов час, і Бог знищив усіх. Так буде і за дня, коли прийде людський син. Науковці говорять, що нас чекає планетарний мегаземлетрус, коли небо втратить здатність захищати і на землю будуть падати астероїди. В Біблії це пророцтво описується як зняття шостої печатки, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що чекає на весь світ, тому що сили небесні захиталися, на землю попадали зорі небесні, і небо сховалося, згорнувшись, немов той сувій, і кожна гора, кожен острів порушилися з своїх місць, бо прийшов це великий день гніву його. І причину гніву ми знаємо, і це гріхи, безбожність, беззаконня, які дійшли до самого неба.